Вітаю! Виконаємо вправу тридцять вісім із параграфа тридцять вісім створення інтерфейсу користувача. В вправі тридцять вісім зробимо ось таке вікно з двома числами і калькулятор, щоб можна було на початку плюс, мінус і помножити. Що ж, записуємо оператор для завантаження модуля easygui. Але easygui, ось дивіться, на цей сайт ми виходимо. Виходимо на цей сайт і треба натиснути Download. Після цього ще раз натискаємо «Завантажити останню версію». Написано, що чекаємо, коли ця, цей модуль завантажиться. Ми його зберігаємо, архів, на в свою папку. Модуль, ось у нас остання версія. Спочатку ізвлікаємо його, а потім ось у нас папка вже з'явилась. Тепер ми перейменовуємо цю папку. Вправа тридцять вісім. Переходимо до I D L E Python, завантажуємо вікно і тепер, ви знаєте, файл, New File. Щоб спершу завантажуємо сразу цей файл, зберігаємо. Так, шукаємо цю папку, на яку ми зараз зберігли, вправа тридцять вісім, і сюди пишемо вправа тридцять вісім. Завантажили розширення Python, зберігти. І тепер нам треба, для того, щоб інтерфейс користувача з'явився на екрані, нам потрібно цей файл easygui, який ми тільки що зберігли, нам треба завантажити. Ось ми тут його активуємо і запишіть оператор завантаження модуля easygui. Ну, а тепер будемо працювати. Для того, щоб почати, так як ми будемо вводити числа, два числа для обчислення, то це буде відбуватися у циклі while. Але ж нам треба спочатку задати початкове значення змінної, яку ми будемо називати rep. True, тобто дійсне, не хибне число, а дійсне. То в такому случаї пишемо rep дорівнює true. І так, значення змінної ми ввели, тепер вводимо цикл while. While rep буде виконуватись до тих пір, поки ми не будемо натискати на якісь кнопки. В такому випадку пишемо while rep. Так, так як це цикл закінчується завжди двокрапком, натискаємо Enter, і тепер рядок у нас буде з відступом. Ось тут ми треба ввести перше число, тобто перше число ми будемо вводити В enterbox. Це число будемо вводити в діалогове вікно. І тому нам треба задати це діалогове вікно і пишемо n дорівнює, дивіться, даємо зміну n один буде float enterbox, введіть перше число. У нас на інтерфейсі користувача буде рядочок з текстом, де ми можемо ввести це число. Для другого числа точно так же буде, тільки ми можемо скопіювати цей рядочок. Вводимо тепер n два. n два буде дорівнювати n один, і, але тут буде n два. Двойку, і ось тут не перше число, а друге число. Виправляємо на українській мові друге число. Отже, у нас тепер ми в цьому полі будемо перше число вводити, а потім знову в діалоговому вікні введемо друге число. І тепер треба реалізувати вибір арифметичної дії за допомогою кнопок діалогового вікна. Кнопки – це button. Що ж, тепер у нас буде кнопка ОК або відміна. Вводимо наступний елемент у рядочок. Подивіться, зараз нам треба ввести плюс, мінус або помножити. Поки що першу частину цієї програмки. І так, ми відкрили квадратні дужки, треба їх закрити. Це обов'язково. А тепер треба за допомогою кнопки, якою буде записано «Оберіть значення, виберіть дію». Тобто ми повинні вибрати дію. Що ж, будемо цю дію вводити або плюс, або мінус, або помножити. Давайте збережемо цю частину програми. Так як у нас вже вправа тридцять вісім існує, то ми тільки файл Save натискаємо і перевіряємо, що у нас вийде. І так, після натиснення Run, Run Module у нас відкривається ось таке вікно. Введіть перше число, вводимо перше число. У нас ще програма тільки буде, ми перевіряємо, чи буде у нас змінюватись ось тут. Введіть перше число, введіть друге число. І кнопку ОК, відміна у нас вже є. Давайте просто натиснемо вісім, натискаю ОК. Тепер введіть друге число. Подивіться, з'являється введіть друге число, ввожу п'ять, наприклад. Отже, у нас ці програми, вона виконується. І знову вона зациклюється, введіть перше число. Тобто частинка програми виконується. Закриваємо це і продовжуємо працювати з програмою. Наступне, що нам потрібно зробити, треба продовжити працювати над цією програмою. Тепер, якщо буде натиснуто плюс, мінус або помножити, буде виконуватись рахунок. Давайте тепер над цим і попрацюємо. Проаналізуємо значення змінної operation і будемо працювати. Вводимо нову змінну operation. І так, ставимо курсор і записуємо Наступний рядочок. Тепер подивіться, ми вводимо новий елемент списку, присвоїмо значення operation. Якщо вибере дію, і ось тут ми будемо із C H вибирати дію плюс, мінус або помножити. Що ж, наступний рядочок програми. Якщо пользователь вибере плюс, if, якщо пользователь, користувач натисне плюс, то нам потрібно, щоб порахувався результат ось плюс. І нам треба N один змінна плюс N два. І тепер для того, щоб знову перейти на множення, на віднімання і множення, то в такому випадку теж введемо if. А якщо інакше, elif тоді буде. Якщо опера... користувач натисне мінус, то в результаті ми будемо ось тут натискати вже N відняти N два. Давайте це і пропишемо. Тільки не if буде, а elif. Давайте це скопіюємо зараз і продовжимо. Так, якщо ось тут пишемо elif, if під if, щоб було. Elif пишемо. Ставимо те, що ми скопіювали, а тепер ще L, L, else, інакше. Elif. А якщо операція буде мінусна, тобто користувач натисне мінус, тоді нам потрібно буде ось тут в результаті ми надрукуємо ось тут N один відняти N два. І else, тобто, а в іншому випадку що може бути, тоді ми пишемо else, M S Box, введемо добуток. Але ж тепер не if треба ввести, а else. Поставимо двокрапку. І тепер в результаті M S Box ми тепер будемо, а в іншому, дивіться, якщо плюс-мінус ми взяли, а else ми візьмемо знак множення. N один ми помножимо на N два, зірочку поставимо. Що ж, давайте перевіримо частинку цієї програми. Зберігаємо цю програму, Save, вправа тридцять вісім, запускаємо цю програму на виконання. Перше число, ми вводимо перше число, наприклад, один, введіть друге число, це буде два, окей. І тепер виберіть дію. Наступний етап – це, наприклад, плюс. Я не пам'ятаю, п'ять додати один, це буде три, окей. Введіть перше число, давайте знову я ввожу п'ять, а, п'ять, окей. Ввожу друге число п'ять. Тепер треба вибрати, введіть плюс поставлю, щоб ми ж отримали десять. десять виходить, плюс у нас виходить. Тепер давайте виберемо п'ять, знову п'ять, окей.
п'ять натискаю ОК, виберемо, тепер беремо множення. Результат двадцять. Щоб запитати у користувача або користувачки, чи слід повторити обчислення, треба створити діалогове вікно з кнопками «Так» і «Ні». Вибраний елемент списку при, присваємо змінній повтор. Що ж, вводимо змінну повтор. Дивіться, повтор, button ще раз. І якщо ні, або так. Якщо ні, то сам цикл while прекращает работу, як в даному случае. Давайте перевіримо, що у нас є. Так, save, run, run module. Тепер подивіться, введіть перше число. Вводимо перше число, хай буде чотири, окей. Вводимо друге число чотири. Ще раз. Так. І тоді знову давайте все ж таки, ну давайте сім помножити на вісім, це п'ятдесят шість. Виберіть дію плюс, повинно бути п'ятнадцять, окей. Тепер ще раз. Так, цю програму виконали, потім будемо ще тестувати, але є ще у завданні шостому треба додати до списку кнопків ще діалогове вікно, набор ділення, потім ділення, щоб отримати тільки цілу частину, і от відсотки, щоб отримати тільки остачу. І запрограмувати ці обчислення. Що ж, давайте будемо працювати над програмою. Давайте сюди поставимо кому, на англійській клавіатурі кома на Б, і додамо ще ділення. Подивіться, вводимо ділення, щоб отримати тільки цілу частину і отримати дробову частину, це відсотки. Що ж, тепер ось тут треба elif, оператор elif ще додати. Давайте попрацюємо з elif зараз. І додамо їх до else ще. Так, тут у нас elif на початок рядка становимось. І подивіться, якщо у нас далі буде ділення, там, де у нас мінус, ми повинні поставити знак множ, ділення, одну рисочку, і тоді ось тут треба ен один розділити на ен два. Давайте це і перевіримо зараз. File save, run, run module. Введіть перше число. Давайте десять введу, щоб було так, десять. Окей. Вводимо друге число десять. І тепер нам треба розділити. Окей. Нам треба вибрати дію, ось ця дія. Ці дії ще в нас не запрограмовані, а ця дія запрограмована. І так, результат одиниця. Значить, тут elif, тобто elif виконується. Окей. Тепер працюємо далі. Ще раз ні. І на цьому у нас завершується програма. Тепер давайте цей же рядок elif ще раз скопіюємо.
І вставимо, і поміняємо його. Вставляємо сюди. Давайте двічі тепер вставимо. І нам треба під elif поставити. Я вставляю, ось тут у нас вмісто ділення ми будемо ставити, цілу частину отримуємо. Подвійне ділення, тоді подвійне ділення треба і сюди ще ввести. Є. І ще один раз вводимо, подивіться, ще треба остачу від ділення отримати. Elif повинна бути під elif. Стала на своє місце. Знову зберігаємо. Save. Тепер нам треба остачу від ділення і саму цілу частину отримати. Так, вводимо перше число, нехай буде десять, нехай буде п'ять, ні, п'ять це буде дві цілих нуль десятих, три візьмемо, три цілих три десятих, щоб отримати. І так, вибери дію, ми ділення вже брали, давайте, щоб цілу частину отримати. Результат буде три, десять розділити на три, це буде ціла частина. Окей. Тепер давайте так, ще візьмемо тепер подвоє відсотки. Ну, давайте чотири, перше число, друге число, все ж таки десять візьмемо, чотири десятих. А, чотири десятих повинна бути. Вибери дію, нам треба дробову частину тільки отримати, остачу. Результату немає. Окей. Так, ще раз так. Ну, давайте візьмемо, які числа ще нам протестувати, щоб була ці, все ж таки цілу частину треба позначити. Давайте візьмемо двадцять і візьмемо дев'ятнадцять. Окей. Візьмемо число, наприклад, дев'ятнадцять. Натискаємо ОК. Тепер дію треба взяти. Давайте беремо плюс тридцять дев'ять, виходить, мінус помилка. Так. Тепер нам треба взяти, щоб двадцять, двадцять розділити на дев'ятнадцять буде одна ціла. Ну, давайте не двадцять, а давайте сорок візьмемо. сорок перше число, дев'ятнадцять друге число, ціла частина від ділення, у нас буде ціла частина, ось ділення. сорок розділити на два, це буде дві цілих і якась частинка. Все ділення обчислюється. Тепер беремо сорок і двадцять, сорок і дев'ятнадцять, візьмемо тільки, щоб була ціла частина. Ось у нас ділення і отримаємо цілу частину. Так, сорок розділити на два, це буде дві цілих, виходить. І перевіряємо, з'явилось діалогове вікно, вводимо перше число, наприклад, дванадцять, окей, друге число десять, і перевіряємо тепер кінцеве, плюс двадцять два, окей, треба все протестувати. Ще раз, так, тепер нам треба відняти дванадцять, окей, десять, друге число, вибираємо мінус.
Результат два. Все виходить. Так, тепер окей, треба перевірити множення. Так, дванадцять, окей, десять. Вибираємо множення. сто двадцять, все гарно. Тепер нам треба ще раз перевірити ділення. дванадцять, окей, друге число десять. Розділити це буде одна ціла дві десятих. Є одна ціла дві десятих. Тепер треба цілу частину вибрати. Так, перше число дванадцять, друге число десять. І вибираємо ділення. Ми вже брали, цілу частину треба вибрати. Так, результат одна ціла. Все, дробова частина відкидається. І останнє, що нам треба перевірити, це дванадцять, окей, друге число десять. І треба остачу від ділення обрати. Так. І результат два. Ви пам'ятаєте, одна ціла дві десятих, тому результат це буде двійка. Що ж, ми з вами виконали вправу тридцять вісім. Дякую за увагу.